Ми знаємо, що все йде із сильнішого плану до слабшого. І тому будь-яка агресія, вона є, ну, це якби низьковібраційний стан. Низьковібраційний – це означає дуже мало сили. Бо через низьку вібрацію сили енергетично, енергії мало, так? То висока вібрація має велику енергію, низька вібрація пропускає дуже мало енергії, так? І тому треба розуміти, що ваше ставлення до цих людей, які так реагують, повинно бути, якщо не позитивним, якщо не люблячим, то нейтральним, в крайній мірі. Тому що якщо ви будете боротися з ними, реагувати так, як вони на вас, то це получиться зміна вібрацій, і ви будете вже у, так би мовити, в такій низькому стані. Тому треба розуміти, що на все непізнане так люди реагують, на все невідоме люди реагують так, з неприйняттям в основному. Це нормально. Ваше завдання – це бути в прийнятті цих людей, в розумінні, у любові і в рівновазі. І тоді потік буде не згасати, а буде вдосконалюватися. І канали будуть все прийнятливіші, легше буде це все відбуватися і для тіла, і для розуму, і потім вже це буде впливати на оточення. Це поки що так. А оточення, воно потім буде змінюватися відносно вашого сприйняття. Чим більше ви будете сприймати світ таким, як він є, тобто енергетично наповненим, а краще слово раєм, тим більше ті люди будуть відкриватися, ставати ближче з вами будь-які люди, всі навколо. І навіть ті, хто, якщо реагуватимуть так, то ви будете своєю любов'ю все-таки впливати на їхнє почуття, відчуття і все інше. Тому будьмо.